Вітаю, друзі! Два місяці тому ми зустрічалися з Ференцем Берендом у Києві. І зараз ми в Угорщині, в його господарстві. Ференц, вітаю! Ще раз хочу подякувати вам за те, що ви приїхали в Київ і виступили на нашій конференції. Розумію, як це було непросто. Е, Ми дуже цінуємо.
Én köszönöm a felejthetetlen élmény.
Я дякую, що мене запросили.
Ми в минулий раз, коли були у Ференца, ми були тільки на полях. Цей раз ми вже у нього в офісі. І, будь ласка, розкажіть більше про своє господарство. Скільки землі, чим займаєтесь, що вирощуєте?
Hát most Pusztakovácsiban vagyunk, itt 300 hektár földünk van.
Ми тепер е, в місті Пуста-Ковачі. Е, Тут у нас е, 300 гектарів землі.
Ez homokos sík terület, könnyen művelhető.
Це у нас пісок, дуже добре обробляється.
Bár humusz nélküli és nagyon gyenge
Хоча немає гумуса і в якості не дуже така хороша.
Akkor, ahol voltunk két-három évvel ezelőtt most már, az Puszta, ott is van 300 hektár földünk.
Там, де ми були два чи три роки вже назад, е, це місто Вітьопуста, там теж у нас 300 гектарів землі.
Ott tartjuk az állatokat is.
Там ми тримаємо худобу.
Az agyagos, dombos terület.
Там така глиниста, глинистий ґрунт е, е, і горбистий, е, горбиста територія.
Humuszban az is gyenge,
Там теж дуже мало гумусу.
de abban sokkal nagyobb potenciál van, hogy azt magasabb szintre szeretnénk hozni ezeket a humuszokat minőséget.
Але ті ґрунти ми можемо ліпше в якості зліпшити, чим е, тут ці ґрунти.
És akkor még van egy kisebb egységünk Öreglakban, az 13 kilométerre van innen.
І є ще у нас менша територія, це місто Уреглок. Це 13 кілометрів звідси.
Ott vannak a tárolóink,
Там у нас пристрої для е, тримання м, зерна.
és ott jó minőségű földek vannak, de ott nagyon kevés földünk
Там хороші по якості ґрунти, але там дуже мало землі у нас.
Tehát így összességében egy 700 hektárra van.
У нас 700 гектарів землі всього.
Всього. Ми проїжджали мимо цього поля і не могли не зупинитись. Дуже показово, як тут обробка ґрунту, як скрізь майже. І бачите, яка водна ерозія. Що тут було?
Mi történt itt?
Hát, hogy hirtelen leesett 20 perc alatt 14 mm eső, és szántott földeken ott um, teljesen levitte a talaj az erózió.
Дивіться.
Два тижні тому приблизно тут за 20 хвилин 14 міліметрів дощу випало. І як бачите, це земля, що обробляється, і така ерозія.
Tibor!
Дивіться, е, тут явно, що стояла вода, і потім набралася і пішла далі. Бачите, які розмиви. І саме цікаво, що тут дивіться, яка, яка корка. Бачите, все покрите коркою.
Тобто актуальна тут проблема водна ерозія ґрунту.
Igen,
Так.
Як ваш ґрунт себе відчуває, коли йдуть тут такі дощі? Він би прийняв цей дощ?
То вода зникає.
Beszívja a vizet.
Нема стоків.
Нема стоків.
От вам і різниця обробляти ґрунт чи не обробляти. Дуже показово.
Szerintem ez természetkárosítás kell.
Látványos. Це, на мою думку, пошкодження природи ґрунту.
Так, так. І на що так робити?
De mi vagyunk a hülyék.
Ну, ми дурні, якщо е, так.
Я, я думаю, хтось інший.
Mert ti már másképp.
Я дуже радий, що є такі фермери і тут, які розуміють, що е, те- обробляти ґрунт це ризикувати здоров'ям ґрунту, його якістю, його родючістю. Чому ви вирішили переходити на технологію no-till? Які були причини?
Ez egy folyamat volt, tehát hogy 11-től, hogy csak forgatás nélkül műveltünk, és mindig azt nézzük, hogy külső kényszerek hatására, tehát gazdasági nehézségek miatt, a természeti, tehát hogy esős, csapadékos ősz miatt, vagy egy sekélyebben műveltünk, egyre kisebb mértékben mozgattuk a talajainkat,
Це був процес від 2011 року, так як завжди якісь труднощі йшли, або економічні, або кліматичні умови, труднощі були. І ми постійно переходили спочатку тільки дуже мінімально обробляли і замітили, що завжди ґрунт ставав ліпшим. І зато перейшли повністю на no-till.
és hogy legalább olyan terméseink, vagy jobb terméseink lettek.
І в основному у нас урожайність була ліпшою.
Nagyon sok információt szedtem össze arról, hogy ez a, a no-till hogy is működik, tehát amerikai oldalakról, brazil, kanadai oldalakat olvastam, néztem, konferenciákat néztem a nagy amerikaiaktól, hogy, hogy ők ezt hogy csinálják.
І я читав багато інформації, як в Америці працює ця технологія, в Америці, в Канаді. Я спостерігав за ними і звідси брав інформацію.
És akkor igazából ez, ez így adta magát. Tehát mikor 17-ben jutottunk oda, hogy, hogy a gépeink azok előregedtek,
І так як в 2017 році ми зіткнулися із тим, що технологія теж постаріла, устаріла.
és hogy új gépeket kellett beszereznünk, és pénzünk is lett rá.
І так і так нам потрібно було нову технологію купляти, і на цей момент уже із-за ліпшої врожайності у нас і грошей було більше.
Akkor már így fejben megvolt, hogy a, a munkaerővel, tehát voltam kint 2004-5-ben az USA-ban, és ott is már az volt a legnagyobb probléma, hogy nem volt ember.
В Америці теж вже була ця проблема, що чим менше людей, працівників долучити до роботи, і в мене теж це в голові було.
És akkor mondom, franc. És akkor itt már én úgy készültem föl, hogy ha kevés emberrel tudunk dolgozni, akkor széles munkaszélességet kell választani.
І так як no-till технологія дає цю можливість, що можна менше працівників мати, це до 2017 року вже так в моїй голові вирішилося, що і так нова технологія це відкупить ту Сторону, що не треба більше працівників, зменшити кількість е, людей, бо у нас е, в Угорщині теж проблема з робочою силою.
És akkor ez volt az, amit fejben így összeraktam 17-ben, hogy ezt hogy fogjuk csinálni, és utána pedig a gépvásárlások is már így indultak.
Зараз Ференц розповів, що ми знаходимося в полі, де ви- висівають біопаси, біополоси. Вона шириною 20 метрів, так? І на ній висівають суміш різних трав. Тут і злакові трави, в основному інші. Для чого це сіється? Це вже такі вимоги Євросоюзу, щоб створювати можливість різним, різній фауні е, мати е, природне середовище. Це і можуть бути і насікомі, це можуть бути якісь звірюшки невеликі. І саме для неї зроблена така полоса. Я запитав, як часто по краю поля вони намагаються, щоб по краям поля біля лісополос були такі біопаси. І на цьому полі ми бачимо посіяний овес, вже сходи є, а полосами вона стала 20 метрів. Оце посіяний овес, а от тут уже суміш трав для біопаса, біополоси. Сьогодні, today, е, this е, seed, cedar.
Um, yesterday.
Ну, вчора засіли. Сьогодні ми, може, десь побачимо навіть, як вони сіють. І от бачите, в різних країнах, ми колись бачили це в Словаччині, тепер бачимо і в Угорщині, вже засівають такі полоси і там нічого не вирощують. Що це таке? О, це.
Mondjad, mi ez?
Ez egy őzagancs.
Що це?
Őzagancsot talál.
Роги оленя.
Roheol.
А, це рог о- оленя. Представляєте, як нам повезло. А це він е, скинув його, це молодий е, олень.
Ez fiatal lesz, fiatal lesz. Так, це молодий, тільки вже могла бути раніше кинув колись.
Igen, fiatal élnek. Régebb óta itt van, mert most a vetőgép sora az.
Гарний сувенір.
Hogy nagyobb az esélyünk azzal, hogyha ezt csináljuk, akkor inkább pontokat kapunk, tudod, pontokat ebbe megyünk, és akkor nagyobb az esélyünk arra,
То не така програма, що зразу гроші будуть давати. Смисл цього всього, що там бали
Раховують
hogy nyerjünk a programba, ami megad majd
нараховують. Чим більше балів, тим е, більша якби вероятність, не знаю, як отримання дотації.
отримання дотації, да?
Да. І там вже можна більшу суму.
Це зараз. Так. Це зараз Ференц пояснив, що пр- працює програма заохочення. Вона ще не працює, але він зарані вже готовиться для того, щоб коли вона запрацює, вже був якийсь досвід, якісь вже були е, біополоси, і тому на опередження він працює, так?
Ну і якби підготовують, е, готовляться да, е, поля, ґрунт е, до цієї програми, можна
Готовляться. Поля, ґрунт. Так що, бачите, є фермери, які недовольні, що отакі вимоги до них вимагають, а є фермери, які йдуть на зустріч. Ще програма не прийшла, а вони вже експериментують, пробують, відпрацьовують, так?
és végén júniusban azt mondják, hogy nyerünk, akkor nem lehet elvetni. Hogyha, tehát ezek mind olyan területeink, amik egyébként úgysem teremnek jól, és akkor az állatnak tudunk lehozni akkor élelmet.
Так, зарані вони працюють, що це в кінці травня або в червні вже може виявитись, що вони можуть в цій програмі прийняти участь, але вже наперед треба це зробити, бо в травні вже не посіють.
Összekapcsolódik az állattartással az, hogy ez nem
Бачите, на дорозі Є ерозія, навіть щебенку розмила. А рядом поле, яке не обробляється, ніякого стоку, нічого немає. Дуже наглядно.
Itt egy 5 hektáros táblánk van, amit lóbaval vetettünk el. Ez
Це тут 5 гектарів. е, Ми посіяли кінський біб.
saját magunknak csináljuk a takarónövény alapanyagnak.
Це ми робимо для себе, е, е, щоб покривні, е, для покривних.
Добавляти в суміші, так? Да?
Itt látható, hogy már kelnek.
І тут видно, що вже вийшли.
Якою нормою сієте покривні?
Milyen 170 кілограм на гектар.
170 kilóval per hektár.
Дуже гарна пшениця. Якою нормою сіяли?
4,5 millió csíra per hektár.
Чо- 4,5 мільйон е, на гектар.
А що так багато?
És miért ilyen sok?
Mert hogyha nem bokrosodik el, akkor a sok szál az hoz annyi halást, amennyi kell.
У нас такий досвід, що коли гуще посіяно, буде ліпший врожай.
Ну, на диво така велика норма, і я бачу по три кущення гарне. По три навіть. Ну, повноцінних по три є пагони, а іноді й чотири.
Як három, négy.
Але я звернув увагу, якщо ви подивитесь уважно, тут прим'яте, і я бачу недавно щось тут відбувалося. Що це, що тут було?
Tegnap vetettük el a vörösherét.
Ми конюшину посіяли якраз вчора.
Сіяли, да?
Всіяли.
З якою ціллю ви це зробили?
Milyen célból vetettétek be?
Hát, hogy az egyik az, hogy nitrogén szolgáltasson majd a búzának, a másik pedig, hogyha learatjuk a búzát, akkor a, az állatoknak
Одна мета це щоб цим е, е, трошки підтримати пшеницю, так як е, буде більше природного азоту.
Він... Отут пройшла сівалка, видно, прорізана. От на пропусті. Дуже гарно видно. Клевер давав азот пшениці, да?
Так, вони це хочуть, так.
Так.
І що е, буде більш стійка пшениця до хвороб, здоровіша.
Здоровіше, да? Симбіоз саме дає ц- такий ефект, да? Вже були такі експерименти, да?
első.
Це перший такий дослід. Е, Вони ну, якби хочуть е, е, перевірити, да, чи, чи це їхнє відчуття е, працює чи ні.
Перевірити ідею. А є контроль.
Nem csináltunk ilyet.
Оце, оце те помилка, коли гарні ідеї перевіряються, але не порівнюються.
Немає.
Az elsődleges azért nem Gondoltam rá, most így igen, jó, de az elsődleges az volt, hogy mi nyári takarmányt állítsunk elő.
Хороша ідея, так як ви тепер сказали, але вони і не думали за це. Так як е, ще головне, що після того, як пшеницю зберуть, е, тоді е, на конюшину сюди худобу пастись,
Igen, hagyhattam volna ki egy sort, és akkor az meg lett.
В цьому році вже можна пасти.
е, випустити. В цьому році вже.
Супер, супер.
Hogy már ebbe az évbe fog jönni az állat.
Ну, хоча б пе- прохід би оставили і подивитися.
De jó lett volna, ugye, hogyha
Чи буде
Így van.
marad.
пшениця. Це на, на майбутнє, просто треба враховувати.
М, A, majd a jövő, a jövőre nézve majd lehet ezt kipróbálni.
Igen, először megnézzük, és akkor utána már tudunk uh, cizol, cizellálni is.
Е, Да, спочатку тепер подивимося так, а потім наступного року можемо е, е, okvetlen csináljatok ilyen ellenőrzőt.
Так. Обов'язково зробіть контроль. А якою нормою сіяли е, конюшину?
És a, a
13 kg per hektár.
13 кг на гектар.
А по строкам це оптимальні зараз строки чи ні? От.
Késtünk egy hónapot, csak most jött meg a vető, illetve megjött a vetőmag kicsit késve, és utána pedig jött az eső, tehát ez pont,
Ідеальніше було би місяць тому, але так як насіння теж затрималося, а коли вже насіння було, тоді ще й дощ е, якраз е, пішов, так що це все треба було е, дочекати на, і так через місяць.
А, все. Одне на одне, да. Так завжди буває. Ну, друзі, дуже цікавий експеримент. Раджу теж спробувати, але не забувайте оставляти контроль, щоб перевіряти, наскільки буде відрізнятися, щоб ви розуміли, що це вам дасть, який ефект. А хто має тварин, то це, мені здається, дуже-дуже буде корисно. І ефект можна дивитись не тільки на пшениці, а й на тваринах. Так?
То
hát reméljük, hogy beválik meg. Itt látszódnak ezek a foltok, és hogy ezek mind vaddisznó túrások.
Надіємося, що це спрацює, і е, ці е, п'ятнишка, що видно, це все дикі тварини тут, е, дикі свині.
Ну, оці, да? Ми бачимо, да, да.
Так, так, так.
Оце сліди роботи диких тварин. Тут проблема з дикими тваринами. І навіть огорожа електропастух не допомагає. Респект, що ви такі ідеї перевіряєте нестандартні. А як вам взагалі така ідея прийшла в голову?
Köszönöm szépen.
І що?
Ezt, hogy belevessük? Úgyhogy a, voltam egy cégnek a, az előadásán, illetve már az egyesületi tagok először akkor úgy már csináltak, és akkor más fajtákkal, és akkor voltam egy cég előadásán, és ott, ott erről beszéltek, és akkor az ő velük való társalgásból jött az ki, hogy akkor ők mondták a, a dózist is, hogy mekkora mennyiségbe kell rakni, és akkor én mondtam, hogy ezt szeretném csinálni, és akkor azt mondták, hogy
З нашої асоціації вже деякі фермери теж робили такі досліди, і він був на такій конференції, де якраз про це йшла мова. Там вони і дали і норму, розказали. І він тоді так собі рішив, що він теж перевірить.
Перевірити, так?
Да, він теж.
Да? Ага.
А на яку глибину сіяли?
Milyen mélyre kérdi Timur?
Hát én két Szerettem, ez a 2 cm, but little bit deeper.
Мо.
Yeah.
Він хотів десь на 2 сантиметри глибиною, але трошки там видно, що глибше, глибше.
То, що насіння мале, да? Ну, то, що насіння мале, щоб йому вистачило вологи, да?
Я таке тут живлення на пшениці цій.
Milyen a
Гарне.
Що тут давали з добрив?
живлення?
Давали щось?
Ага.
Ja.
Igen, folyékony műtrágyát, mert akkor még... Hú, most itt sokat adtunk, azt nem merem elmondani. 120 kilót adtunk neki.
Він каже, що тут дуже багато. 300 літрів.
Що ви робите?
Шукаємо насіння.
És uh, mit gondol
Знайшли?
Знайшли.
a Misi bácsi most erről, hogy ő neki tetszik ez, vagy nem?
Там он, отут знайшов. Серед. Ой.
Що ви, що ви думаєте про це? Вам подобається ц- е, цей дослід його і це?
Дуже подобається. Мені не подобається, що 300 літрів касу дали сюди. Оце одне іншому.
Nagyon tetszik neki, ami nem tetszik, az egy, hogy ez a 300 liter műtrágya.
п-
Azt nekem se értem.
О- в- Одне ін...
Ну це вже і йому теж не подобається, зато він не хотілося йому сказати дозу.
Elmondhatom, hogy miért csináltam?
І majd mindjárt eljutunk szerintem oda.
Одне іншому е, ф- е, знаходиться, да, суперечить.
Супереч.
Ті.
Igen, de mikor itt még kiadtam a...
Коли вони зробили ці добрива, ну цей, цей кас, е, він ще не, не, не знав, що е, посіє сюди і конюшну.
Hú, nézd meg ott a...
Конюшну.
А коли кас вносив контроль, то є чи нема?
Igen, van ilyen kis parcella, hogy, hogy ilyen 50 méteren nincsen.
Hol ott hagytad? Є, є.
Є без касу, так? Да?
Є, без касу десь 50.
Це вже добре.
е,
А конюшина там постійна?
Nincs. Itt ezen a táblán nincs olyan.
Там немає. Тут, тут немає. Е, Це не на цій ділянці, а в, ін- в іншому місці.
А це в іншому місці.
Да.
Illetve hát a sarok biztos, mert ott ahol elindul a permetez. Amit látom, de azt ne vegye föl. Mert.
Проблема багатьох фермерів у різних країнах, і в тому числі у нас в Україні, в тому, що багато гарних ідей приходить в голову, перевіряються зразу на всій ділянці, на всьому полі. Обов'язково треба оставляти контроль. Це одне. Друге, одне іншому не повинно с- суперечити. Ви вже е, визначитесь, яким ви шляхом йдете. Шляхом хімізації, на більшого використання мінеральних добрив, чи все ж таки шляхом природи. А одне і, і інше суміщати ми не зрозуміємо тут, е, тим більше, коли нема контролю, що дасть те, що дасть це. Тут е, видно розвиток дуже гарний рослин і як спрацює конюшина, вона, звісно, в будь-якому випадку буде це добре рішення і для тварин, які прийдуть. Е, Це ефективність використання землі і для ґрунту це дуже добре. А але з точки зору живлення тут є питання. І тому я і кажу, треба створювати дослідний центр, З регенеративного землеробства, ідея, яку я вже давно виношую, фермерам нема коли займатися дослідницькою роботою. Вони кучу ідей кидають в одне поле, не порівнюють і роблять е, висновки не завжди правильні. Це лишній раз підтверджує, що треба досліджувати, більше досліджувати і порівнювати. А ідеї у наших фермерів і угорських другах дуже цікаві.